Слава Україні і слава непереможним Збройним силам України. Доброго всім здоров'я. От нарешті я добрався до модернізації причіпного ШИФЕНГа. Ой, тут я вже його пробував переробити. Воно зварене з чугуна. Оці вуха були отут стояли, як відомо, а та скоба причіпна сама ставилася зовні вухів тих. І, відповідно, виникала проблема, коли ми хочемо поставити кардан. Кардан нам тупо сюди не залазить. Значить, приходиться знімати причіпне, щоб поставити кардан. А то зовсім незручно. Я хотів переробити, поставити оті вуха рідні зовні вух на скобі. Но це чугун, хлопці. Це чугун. Він вариться без питань, його приварили. І хоч я оцю площадку поставив на швелер, ми його прихопили, ту площадку, щоб її не повело. Ну коли проварували оті всі, ну, чугун потрібно проварити добре, щоб він не поламався. Його сильно повело. Повело настільки, що е, вже не ставало на місце по розмірах. Тому я вирішив зробити другу, трошки модернізованішу. От. І от так в мене вийшло. От то в мене вийшло. Значить, дивіться, хлопці, так. Отут тепер залізає рідна. Тут стоїть шплінт. Рідна скоба залізає сюди, зараз покажу. У мене ще й зроблено, у мене ще й зроблено на, на трьохточку, отаке причіпне. Якщо в ліс поїхати чи що, теж дуже зручно. Та ж сама скоба в мене ставиться сюди. Оп, я її зняв. Тепер, як мені треба, я її поставив от сюди. О! Все, шплінт зашплінтовується і нікому нічого не мішає. Значить, навіска піднімається високо і не мішає, нічого не заважає. Зварено все з такого доволі товстого металу. Оця плита чотирнадцятка, здається, зроблена. Швелер, товстостінний радянський швелер був оцинкований. Доволі такий, тут десь біля сантиметра стінки. От. Оця плита, е, зараз, секунду. Оця от плита, то вирізана сплошна, вона зроблена з півтора мілім, е, п'ятнадцять міліметрів метал.
Ну і вуха оті, е, значить, швеллера я не мав, я обов'язково хотів, щоб мені не болталося, як в рідному. Е, я дуже мені не подобалося, що воно болтається, як на рідній навісці. Тому я зробив так, щоб воно не болталося. От. Воно дуже зручно, е, якщо хтось в курсі, при переїздах з важким прицепом, от, особливо при підйомі вгору. Мені кілька разів таке було, що я от на прицепі їду, на прицеп важкий, їду, і трактор вже починало зводити через те, що відстань вже далі від коліс набагато оцієї трьохточки. Вона, в неї є свої багато переваг, наприклад, там в ліс їхати, трильовка, то я ще покажу, як воно, які переваги великі. От. Але якщо важкий прицеп транспортувати, я рахую, повинне бути, оте причіпне повинно бути нерухоме, як на всіх тракторах, а не болтатися, як не знати що. От. Тому я вирішив зробити його інакше. От. Ту залізяка, ну що, вкину, хай лежить. Навряд чи я вже її буду використовувати. Тут її, щоб порівняти, її треба отак обрізати, поставити на болти і зварити. Ще декілька слів хочу сказати по як робив. Спочатку зробив, посверлив отвори, болти шістнадцять, а, е, сама, а самі отвори вісімнадцяткою сверлив. І до того ж е, в середину зробив, ну, з півміліметрової бляхи такі коль, коль, колечка. От, і перед тим, як прихвачувати все, посадив ті колечка на болти і тоді вставив пластину. І з тої сторони також. І прихвачував. Все прихвачували, поприхвачували, на прихватках все повністю було зроблене. Тоді е, зняли і положив на швелер отими пластинами і приварив до швелера. Після того, як все було обварене, зрізав зварку, коли вистигло. І все одно вже ледве мені заходило. Так що обов'язково люфт робіть обов'язково, і бо поведе. Багато, велика, велика площа проварки, велика температура виходить, воно веде все одно. От. Ну, тепер мені вже та конструкція набагато краще подобається, ніж те, що було раніше. Буду приступати до експлуатації. Дякую всім за увагу. Доброго всім здоров'я.
Так, на слідуючий день зразу провів тест. Зразу допишу до основного відео, як себе веде нова навіска. Ну от, таким чином, бачите, бочка вчеплена прекрасно. Вага бочки виходить, ну так, значить, я рахував по формулі, виходить дві тони. Ну і плюс сама бочка, я думаю, там зі всім разом кілограм чотириста важить. От. Так що ніяких нарікань на цей механізм в мене вже поки що зараз немає. Що там вийде в подальшому, не знаю. А зараз поки що я задоволений. Ну, всім доброго здоров'я.